Знаєте, які міста вважаються найдорожчими у світі? Консультанти з HR щороку складають рейтинги, де порівнюють ціни на їжу, житло, одяг, навчання та інші послуги. І що цікаво, не завжди це мільйонники. Давайте прогуляємось по топ-10 найдорожчих міст планети. Берн, Швейцарія. Столиця Швейцарії – це не лише шоколад та годинники. Тут сидять офіси таких гігантів, як Rolex, Swatch, eBay та Cisco. Низькі податки, зручні закони для бізнесу та купа історичних пам'яток – все це робить Берн привабливим. Але й ціни тут не з дешевих. Обід у кафе – 28,80 долара, пиво – 7,46 долара, десяток яєць – 8,40 долара. Навіть кіно обійдеться у 19,10 долара. До речі, саме тут Альберт Ейнштейн придумав свою теорію відносності. Уявіть, скільки коштувало б його житло зараз. Кобе, Японія. Це місто – рай для гурманів. Особливо славиться своєю яловичиною. А ще тут виробляють техніку, автомобілі та харчові продукти. Але за все треба платити: обід – 15,60 долара, пиво – 8,69 долара, кіно – 20,80 долара. Женева, Швейцарія. Озера, парки, ООН, Червоний хрест – тут усе найкраще. І найдорожче. Обід – 33,70 долара, кіно – 19,20 долара. Зате якість життя третя у світі. Луанда, Ангола. Столиця Анголи – місто контрастів. З одного боку – багатства, нафта, алмази, з іншого – руйнована інфраструктура. І неймовірно високі ціни: обід – 52,40 долара, стрижка – 150 доларів, абонемент у спортзал – 2500 доларів. Цюріх, Швейцарія. Фінансова столиця Європи. Тут сидять UBS, Credit Suisse та інші банки. І знову ж таки ціни: обід – 32,90 долара, пиво – 10,54 долара. Йокогама, Японія. Друге за розміром місто Японії, де працюють Nissan, Fujitsu та сотні IT-компаній. Обід – 16,90 долара, кіно – 21,70 долара. Ставангер, Норвегія. Нафтова столиця Норвегії. Тут безкоштовна освіта, але їжа коштує на 50% дорожче, ніж у Європі. Обід – 32,30 долара, кіно – 17,30 долара.
Нагоя, Японія. Автомобільний та авіаційний центр. Обід 19 доларів, кіно 21,80 долара. Осло, Норвегія. Друге найдорожче місто світу. Транспорт 5,60 долара за квиток, обід 45,20 долара. Токіо, Японія. І нарешті, лідер Токіо. Оренда квартири 4352 долари на місяць, обід 20,80 долара, кіно 23,80 долара. Бонус – найдорожче місто України. Ні, це не Київ. Це Білібіно на Чукотці. Тут яблука 365 гривня КГ, яйця 180 гривня десяток, а бензин 40,40 гривні за літр. Отже, як бачите, найдорожчі міста – це не завжди мільйонники. Іноді це маленькі, але дуже престижні куточки світу. А ви б хотіли жити в одному з них?